Як Україну злії люди присплять лукаві, і вогні її окраденою збудять.
Від бабусі вона нам дісталася.
1840 рік. Ну, напевно, це зараз вважається дуже цінне видання, так?
Видання цінне. Та взагалі Шевченко — це дуже, дуже цінна людина. Ось. І немає різниці, якого року видання. Головне, щоб її читали, щоб все-таки люди не забували, читали.
Тим не менш, воно доволі. Я думаю, кожному сучаснику легко його прочитати твори.
Звичайно. Це не є складно.
І найскладніші, найсильніші, найжорстокіші стихії не
У нас ми даруємо кобзарі в подарунок. В подарунок тому, хто прийшов з найстарішим виданням Кобзаря, з найбільшою родиною, чисельністю з Кобзарем, наймолодший учасник з Кобзарем. Акція була продумана для того, в першу чергу, для того, щоб популяризувати Шевченка.
І звучала, і звучить на східних кордонах нашої держави. Вона звучала на Майдані Незалежності з уст Героя Небесної Сотні.
Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю волю окропіте.
І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій, не забудьте пом'янути незлим тихим словом.